Зачитати, я звертаюся до вас як, будемо говорити, людина, яка стоїть на сторожі закону. І щоб ми діяли дійсно, тільки на сторожі закону працювали. Шановні депутати, шановні жителі району, звертаюсь до вас, аби наголосити, що в цей нелегкий для всієї України час запорукою стабілізації ситуації є неухильне додержання всіма вимог закону. Проте зараз, як в районі, так і по всій державі мають місце порушення Конституції та законів України з боку окремих громадян і місцевих органів влади. В області набули поширення факти прийняття органів місцевого самоврядування та окремими групами осіб рішень про утворення народних рад як органів з владними та управлінськими повноваженнями, ухвалювались також рішення про утворення законів народної самооборони. Усі ці неправомірні рішення оскаржено органами прокуратури в судовому порядку. Адже створення таких органів є незаконними з точки зору Конституції України та діючих законів. Приймаючи такі рішення, депутати місцевих рад порушують і міжнародне законодавство, зокрема Європейську хартію місцевого самоврядування. За результатами судового розгляду усіх позовів прокурорів судом рішення органів місцевого самоврядування визнані протиправними та зупинено дію інших подібних рішень. Такий напрямок діяльності не сприяє стабілізації в суспільстві, а навпаки загострює ситуацію. Хочу наголосити, що за фактами прийняття рішень про створення народних рад в інших регіонах посадові особи та окремі громадяни вже притягнуті до відповідальності. Несумісними з нормами законності та моральності є і випадки тиску окремих груп та громадян на звичайних людей, чинення щодо них чи до їх родичів і близьких погроз. Ви знаєте, що прийнято закон України про усунення негативних наслідків та недопущення переслідування та покарання осіб з приводу подій, які мали місце під час проведення мирних зібрань. Відповідальність за виконання цього закону має бути спільною. А реалізація його положень у рівній мірі залежить у тому числі і від нас усіх. Тому звертаюсь до вас усіх, до громадян, органів влади місцевого самоврядування з вимогою і проханням дотримуватися законів і пам'ятати про особисту відповідальність за свої вчинки та майбутнє нашої країни. Дякую за увагу.